Суть гри «З'єднай зображення із назвою», створеної в онлайновому сервісі Genially, полягає в наступному. Учень повинен зображення, які е, бачить перед собою, перетягнути до назв, які відповідають цим зображенням. Після того, як учень виконає, виконає це завдання, він повинен зробити скріншот і відправити його вчителю як підтвердження того, що гру учнем пройдено. Як же створити таку гру в онлайновому сервісі Genially? Розглянемо. Після реєстрації чи ж то авторизації в онлайновому сервісі Genially потрібно обрати шаблон Gamification. Потім обрати шаблони Games. І серед цих шаблонів знайти саме той, який нам потрібен для роботи, а саме шаблон Chronological Order. Натискаємо на плюсик і натискаємо на кнопку Use this template, тобто обрати цей шаблон. Шаблон завантажується. Після його завантаження у його правому верхньому куточку варто видалити непотрібну кнопку. Ця кнопка означає правильні відповіді. Вона нам не потрібна. Ми її виділяємо, цю кнопочку, і з допомогою Delete на клавіатурі видаляємо. Тепер працюємо з текстовим полем. На місце ось цієї англомовної назви гри ми маємо ввести, набрати власну назву, назву своєї гри. Наприклад, знайди відповідність, чи ж то, наприклад, назвою може бути «З'єднай», «З'єднай зображення із назвою «Інтернет-загрози». В текстовому полі ми можемо також е, змінити е, наш текст. Тобто можемо змінити колір літер, на якийсь інший колір замінити його. Е, можемо зробити жирним шрифт, е, можемо відцентрувати його. Ось, можемо змінити е, розмір цих літер, розмір тексту відповідно. Далі працюємо з зображеннями. Ці всі зображення, які є в шаблоні, ми маємо замінити на власні. Для цього спочатку потрібно в браузері знайти потрібне зображення.
Так як наша гра називається «Інтернет-загрози», то нехай першою загрозою буде фейкова інформація. Знаходимо зображення, яке нам подобається, що відповідає цій назві. Копіюємо його. Права кнопка мишки «Копіювати зображення». Тепер заходимо в онлайновий сервіс Remove Background, за допомогою якого можна видалити фон будь-якого зображення. За допомогою комбінації клавіш контрол В на клавіатурі додаємо це зображення у е, програму Remove Background. Фон видалився з цього зображення. Тепер натискаємо правою кнопкою мишки на цьому зображенні і обирає, обираємо в контекстному меню «Копіювати адресу зображення». Скопіювали. Тепер, тепер працюємо зі зміною зображень шаблону гри. Натискаємо на перше зображення, яке ми маємо замінити. Після цього, як ми на нього натисли, над ним з'явилася кнопка Replace. Потрібно тепер на неї натиснути і обрати спосіб е, заміни зображення в шаблоні. Обираємо спосіб ю ар ел. І тепер в комірочку, відповідно, ми додаємо ю ар ел зображення, яке ми щойно скопіювали в програмі Remove Background. Додаємо контрол В і натискаємо на ось цю стрілочку, яка знаходиться справа в куточку від доданого покликання, від доданого ю ар ел зображення. Ось зображення додається. Після того, як воно додасться, активізується у цьому віконечку в його правому нижньому куточку кнопка Replace. Натискаємо на цю кнопочку і, як бачимо, зображення додалося. Додаємо е, наступне зображення і замінюємо ним тим зображенням, яке нам потрібно, те зображення, яке є в шаблоні. Натискаємо, а потім натискаємо на кнопку Replace і далі додаємо ю ар ел зображення, іншого зображення, яке ми знайдемо в браузері. Нехай наступним зображенням, яке ми будемо шукати, інтернет-шахрайство. Так, ось нехай це зображення нам підходить, але в ньому є знову ж таки білий фон, який не дуже гарно буде виглядати в нашій грі, і варто його видалити, цей фон. Копіюємо зображення, копіювати зображення. Тепер переходимо у сервіс Remove Background, контрол В, додаємо це зображення, в ньому е, фон видалився. Тепер натискаємо правою кнопкою мишки, з контекстного меню обираємо «Копіювати адресу зображення». Повертаємося до нашої гри. Тут зображення в шаблоні вже натиснуте, над ним кнопка Replace є, натискаємо цю кнопочку, обираємо спосіб заміни картинки через ю ар ел зображення. Тепер в комірочку, куди маємо додати ю ар ел, додаємо це ю ар ел, який щойно скопійований був у е, програмі Remove Background. Додали, натискаємо на стрілочку Справа від ю ар ел. Натисли, зображення завантажилося. Як тільки воно завантажиться, воно обрамлюється такою синьою рамочкою і активізується одразу ж кнопка Replace у правому нижньому куточку цього віконечка. Натискаємо цю кнопочку, як бачимо, зображення додалося. Як саме ж зображення можна ось так трішечки рухати. Зовсім трішечки, щоб воно не перекрило інші зображення. Ось. Також, якщо на нього двічі натиснути, його можна навіть редагувати, можна зайве е, обтинати на цьому зображенні, якщо є така потреба. Якщо ви якісь зміни внесли в зображення додане, тоді натискаєте ось цю е, біленьку галочку на синьому тлі, ось, щоб е, зміни, внесені вами, збереглися. Це якщо потрібно щось відредагувати в зображення, яке було щойно вами додане. І ось таким чином додаємо зображення е, до всіх інших е, частинок цього шаблону, таким чином замінюючи е, ці стандартні зображення в шаблоні вашими зображеннями, які вам потрібні для вашої гри. Потім працюємо із текстовими полями, тими, які, до яких мають дітки в результаті перетягти зображення. Текстові поля мають відповідати зображенням, але мають бути розміщені в хаотичному порядку. Тобто, якщо тут зображення фейк, фейку, так, фейкових новин, фейкової інформації, то, звісно ж, в цій комірочці, в цьому текстовому полі не має бути написано фейк чи, наприклад, неправдива інформація. Щоб заплутати учня, ми маємо написати якийсь інший текст, назву якоїсь іншої інтернет-загрози. Наприклад, пишемо інтернет-шахрайство. Ось, а текст е, отримався дещо довгим. Ми можемо текстове поле ось так трішечки розтягнути, для того, щоб текст помістився ось тут. Так. А ось тут ми зазначаємо, двічі натиснувши на клас, на текстовому полі, зазначаємо, наприклад, кібербулінг. Ось таку назву іншої інтернет-загрози. Кібербулінг. І таким чином в кожній комірочці з текстовим полем ми маємо внести назву тієї чи іншої інтернет-загрози. Після того, як буде внесено всі назви інтернет-загроз у відповідні комірочки, після того, як ви заміните всі стандартні зображення цього шаблону вашими зображеннями, можемо нати-, можете натиснути на кнопку «Попередній перегляд» Preview.
переглянути, як, який вигляд має ваша гра. Спробувати навіть пограти в цю гру можете, перетягнути, побачити, як це працює. Ось ця кнопочка із долонькою у правому верхньому куточку гри означає, що всі ті об'єкти, які зараз активізуються після її натиснення, ось, всі вони можуть рухатися і можуть перетягуватися. Ось, якщо вас все влаштовує у вашій грі, натискайте в правому верхньому куточку кнопку Edit, тобто редагувати. І е, що можна ще е, зробити, це змінити назву гри, тобто ось в цій комірочці, в верхньому лівому куточку е, ми бачимо назву шаблона, замість неї можна додати назву вашої гри. Копіюємо контрол С і ось цю комірочку додаємо назву. контрол В, додали. Ось. Все готово, завершуємо роботу. Для того, щоб завершити, натискаємо в правому верхньому куточку на кнопку «Поділитися» або ж «Поширити». Після цього натискаємо на кнопку All Set у правому нижньому куточку віконечка. І можемо тепер цю гру або ж, наприклад, вбудувати у власний персональний блог, або ж можемо поширити з допомогою покликання. Натискаємо «Копі» і поширюємо з допомогою цього покликання гру учням. Успіхів вам у виконанні завдання і дякую за увагу!